Привіт, я Irish. Ви в мене сьогодні на кухні, тому що я придумала приготувати сьогодні звичайні оладки. Але з кабачків, наскільки я знаю. Не буду довго затягувати. Поїхали! Нам знадобиться три самих кабачка, приладдя для того, щоб їх натирати, в що натирати і чим перемішувати. Звичайно, мука, цільнозернова, але звичайно підійде два яйця. Ну, олійка нам потрібна буде змащувати саму сковородку. І починаємо натирати. Сіль, перець за смаком. Сіль, перець теж є на базі. Починаємо. Чистити кабачки не потрібно. Написано було в інтернеті, що вони мають зберегтися з шкоринкою. То, окей, якби без проблем. Натираємо. Все, на десять хвилин залишаємо його. І коли вода стече, то я тоді його вже вижму, покажу вам. Коротше, поки стікає вода з кабачків, я вирішила достати сковородку, таку, щоб якщо я подряпаю її, щоб було не жалко. І після того, як я її ставлю, поставлю довго, вона розігрівається. Того я зараз включу разом з вами і повернемося до самих кабачків. Сковородка на місці. Включаємо, мабуть, на троєчку, поки воно прогріється, навіть на четвірочку. Поки воно прогріється, то ми встигнемо два рази замісити тісто і спортити його. Так що не переживайте, якщо у вас швидко гріється сковородка, то тоді вам прийдеться, ну, багато пізніше її ставити, розігрівати. У мене до вас включення. Ще вода не стекла, але я знайшла в інтернеті один із рецептів, тобто такі ж самі цукіні жарені, так як ми готуємо цей же самий рецепт, але ще додали звичайну ковбасу варену. В мене є ковбаса. Секундочку. Але не звичайна. У мене ось така в банці. Бачите, там щось написано, непонятно що, я не знаю теж. Я думаю, а що, якщо я її вкришу теж? Ну, тобто за смаком. Наскільки там я зрозуміла, то якщо хочеш більше, то більше можеш насипати, якщо менше, то менше. Тобто, якщо у вас завалявся шматочок якоїсь ковбаски вчорашньої, натерли, і все окей, смачно і... лайфхак, одним словом. Зараз ми цим займемося.
Буду кидати тільки одне яєчко, тому що два, вибачте, на таку кількість це, ну... А кабачок один просто згнив, і я його викинула. Я почала його дивитися, а він уже все. Ну, нічого страшного. Думаю, що буде зо дві столових ложки муки. І трошки перець, сіль добавлю, і тоді додамо звичайну ковбасу варену. Ну, логічно, що не жарену <laughs> ніяку. Вилочку беремо і перемішуємо. Шматочок колбаски. Така вийшла консистенція по вигляду в кінці. Тепер ми будемо її жарити. Для цього розігріта сковородка. Наливаємо і не жаліємо. Так як олія має сама бути розігріта. Якщо вона не розігріта, вона буде як варитися в олії і багато вбирати в себе олії, і це якби не дуже добре. Мисочку я принесла. Ну, міні-мисочка, ви бачите, яка вона. І приступаємо. Ось така краса. Зараз накрию і будемо ждати декілька хвилин. Дивіться, яка в мене модна лопатка є. Зараз переверну неї. Традиції з вами я буду свій витвір. Вони гарячі. Смачно, чесно смачно. І колбаска тут прямо... Якщо просто оладі, то так собі. Я не дуже люблю просто оладі. А от з колбаскою топ. М.
Прям приготуйте, це дуже смачно. І дякую кожному за перегляд. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Я з вами, далі буде ще цікавіше. До нових зустрічей! Всім пока та мирного неба!